Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 178 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наша задача: бабуся ліпила вареники протягом 2 годин. За другу годину вона виліпила на 5% більше вареників, ніж за першу. Скільки вареників виліпила бабуся за першу годину і скільки за другу? Якщо за другу вона виліпила на 3 вареники більше, ніж за першу. Значить, нам треба позначити через невідоме про те, що взагалі нам ні про що не відомо. Значить, останнє речення, да, у нас, значить, вона виліпила на 3 вареники більше, ніж за першу, за другу, так? Тобто за першу нам нічого не відомо. Тому пишемо нехай х вареників, це вона наліпила за першу годину. За першу годину. Тоді х плюс 3 вареників наліпила за другу годину. Пробачте за почерк, сьогодні взагалі я не знаю, що з моїм планшетом, щось він взагалі не хоче працювати. Так, далі нам треба позначити ось ці 5%. Давайте десь збоку я напишу, що 5%. Пам'ятаємо, що це 5 сотих, так? Тобто 0,5 від числа. Ми як знаходимо? Множимо на це число. Тому складаємо рівняння з умови задачі. Складаємо рівняння. Що у нас виходить? Значить, за другу годину вона наліпила на 5% більше. Угу. Значить, до чого ми будемо додавати? Значить, у нас х плюс 3 є, так? Дорівнює ставимо і х, так? Ну, це у нас друга година, перша година. Так от, щоб прирівняти ці два числа, нам треба до першої додати ці 5 сотих. І у нас вийде ось таке прекрасне рівняння. Все, за другу годину вона наліпила на 5% більше вареників, ніж за першу, тому що прирівняти нам треба до першої додати ці 5%. Все. Все нормально. Ну і тепер треба ось цю штуку розв'язати. Значить, у нас х плюс 3 буде дорівнювати тут одиниця, тобто 1,5х. З х в одну сторону, без х в іншу. Значить, у нас буде х мінус 1,5 Х дорівнює, ну і 3 також переносимо з протилежним знаком. Не лякайтеся, у нас буде від'ємне на від'ємне, буде в результаті додатнє число. Значить, що в нас виходить? 1 мінус 1,5 це буде мінус 0,5, так? Х дорівнює мінус 3. Все. Х, як невідомий множник, буде дорівнювати діленню мінус 3 поділити на мінус 0,5. А це означає, на два знаки переносимо кому 300 поділити на 5. Так? Мінус на мінус дає плюс, а 300 поділити на 5 це буде 60. Так. <clears throat> Стоп. Так, все правильно. Так, 60 вареників. Вареників. Через х ми позначали, наліпили за першу годину. Давайте я коротко запишу. За першу годину. Так. І щоб знайти за другу, просто додати 3. Так? Х плюс 3 дорівнює 60 замість х плюс 3 дорівнює 63. Так мило, да? Вареників. І це в нас за другу годину. За другу годину. Так, ну вліплю трошки. Все, відповідь. Та ну що ж це таке? Відповідь 60 і 63 вареники. Все, це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!